Вітаю вас у своєму в'язальному просторі, і сьогодні ми з вами розберемо в'язання ось цього неймовірно простого, але водночас дуже ефектного візерунку гачком. В'язати легко, просто і з ним справиться навіть новачок у в'язанні. Рапорт візерунку складається з двох петель. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, не забуваємо і про додаткові кромкові стовпчики. Я набрала чотирнадцять петель і давайте почнемо в'язати перший ряд. Для першого ряду після набору чотирнадцяти петель нам потрібно набрати два, дві повітряні петлі, це перший стовпчик підйому. І потім ми в'яжемо далі весь ряд стовпчиками з одним накидом. Тобто один, два, три петлі пропускаємо і вводимо в четверту гачок. І так в'яжемо стовпчики з одним накидом до кінця нашого з вами ряду. Це неймовірно простий візерунок, який дозволяє, якщо ви новачок у в'язанні, попрактикуватися з в'язанням стовпчиків з накидом, повітряних петель і повітряних петель. Пров'язуємо весь ряд до кінця стовпчиками з одним накидом. Другий ряд нашого візерунку. Набираємо дві повітряні петлі підйому, розвертаємо наше полотно і починаємо в'язати ще ряд стовпчиків з одним накидом. Під кожний стовпчик вводимо гачок. І таким чином, і таким чином в'яжемо до кінця нашого другого ряду. І третій ряд візерунку. Підні... Також набираємо дві повітряні петлі підйому, розвертаємо наше з вами полотно. Розвертаю я завжди ось таким чином. Роблю накид і в'яжу наступний стовпчик з накидом. Це починається перший рапорт візерунку. Набираю повітряну, пропускаю попередні стовпчики, ввожу гачок у наступний. Ось так, і в'яжемо повітряна, пропустила в наступний ввела. Повітряна, пропустила в наступний ввела.
Все, і наш кромковий стовпчик пров'язали. Все. Четвертий ряд повторюємо з першого ряду. Ось такий у нас простий вийшов візеруночок.